Сніданок, делікатес. Це те, що вчора я їм запарювала. Мої гусі. Добрий ранок всім. У нас п'ятниця, число не знаю яке, шосте або сьоме. Точно не знаю, не скажу вам. <clears throat> Я хочу полити, там в мене огірки ті, що я пізно сіяла. Ну, вони бідні висихають, але думаю, полю, може один-два ще там якісь виростуть, хоча б на салат, щоб було. І так ми вчора з чоловіком посовітувалися, поговорили, рішили, що, навірно, я сьогодні піду і почну ламати кукурудзу, поки вона суха, бо в нас, я дивилася прогноз погоди, і вже з вівторка передають дощі. Так що піду я і буду сьогодні почну ламати, скільки сьогодні, завтра, в понеділок, щоб до вівторка то всю, ну там небагато. Я думаю, за три дня я справлюся. Так що вона вже і так суха, а поки суха треба, бо потім почне цвісти, пліснявіти, то я думаю, зараз зроблю, збудуся та і все. Так що сьогодні в мене такі плани, а поки, ну то буде після обіду, бо зараз мені треба готувати обід їм, а цей, а потім після обіду, після одної години, як я їх нагодую, хлопців своїх, то тоді прийду, до вечора скільки виламню, стільки виламню. А зараз йду полю, потім поставлю їсти, варити, може борщу поставлю, зварю, я так думаю. І хочу рози пообрізати свої, ті, що вже відсохли, бомбончики.
Може, ще вже зараз дощі передають, може трошки відновляться, то ще будуть на осінь цвісти. Так що такі в мене сьогодні плани, йду я поливати. Ну що ж, полити я вже все полила. Йду, принесу ще кабачка великого, старого поросяти, наріжу. І йду, поставлю їсти щось варити. Не знаю, чи борщ. Ну, борщ не дуже, бо сьогодні п'ятниця, я сьогодні не, не їм. Там люди картоплю збирають, копають. Я сьогодні не дуже їм цей жирне, не то, що не дуже, я зовсім не їм жирне сьогодні. А як варити, як скуштувати, чи воно солене, чи перчене, не знаю. Так що ще буду думати. Може, якийсь суп пісний зварю. Та й добре. А завтра вже буде м'ясо. Так що, ну, передають дощі в нас уже з вівторка. Я дуже надіюся, що ця моя капуста відійде. Тоді я її вже прополю, якщо дощ її добре змочить. Прополю, покопаю і може ще з неї толк буде. Я дуже надіюся. Тоді вже позбираю, отам ще в мене перець є. Та й таке. Добре, йду шукати кабачка і, і йду їсти готувати. Ну, кабачки тут є і жовті, і зелені, і білі, і які тільки хочеш. Візьму цього. Він вже такий старий. Тако. Ну тут є ще. Ну нехай стоять іще по одному буду носити та поросяти різати. Воно таке діло любить. Ну що ж, йдемо їсти готувати. Ну, нарізала я її, поставила туди в її миску, валів, але що вона по всій порозкидала. Ну, свиня є свиня, навіть тут валяється. Ну, нехай їсть. Якщо порозкидала, нехай їсть. Ну, така в нас уже свинка. Гарнюня. Курям дала теж. Нехай там собі щось шукають. Пару скибок.
Вчора ми їх їм ці піря обрізали. Всім крила пообрізали, чоловік тримав вечором, як вони вже всі посідали, і ми всі, всім, ну, є пару, яких, які ще не сіли, ми їм не пообрізали, але сьогодні вечором до них дійде очередь, так що вони мені вже не будуть по сусідам лазити. І наша малеча вийшла на прогулянку. Так, я вже зранку тут куховарю, е, зробила собі, порізала цибулю, баклажанчика два, перцю трошки, помідор, посолила, трошки протушу. Таке, як типа лечо на олії. Ну, це пісне. Бо п'ятниця сьогодні, так що я не їм. І варю собі цілу картопельку, я так люблю. Не з хлібом, а з картоплею. Поставила варити, нехай вариться. Поросяти тут начистила всяке, треба винести. І вчора чоловік е, зняв тут це все, почистив нашу печку, бо треба до такої роботи братися заздалегідь. Не тоді, коли вже морози вдарять. Так що тут гарненько все почистив. Сьогодні сказав, все на місто поставив, плиту заліпе гарно, щоб воно це. Я потім почищу. Це те, тут цю плитку теж почищу цим антижиром. Гарненько зроблю і можемо вже чекати холодів. Ну, це треба було зробити. Я тут вчора поприбирала, він прийшов, бардак мені наробив, але я знову поприбирала, пол помила. Хочу стірку ще поставити. Треба мені, бо там носків назбиралося, коротше, всього такого темного. Ще зараз поставлю стірку і буду далі їсти варити. Що ж, друзі, йдемо ми кукурудзу ламати. Я тут нарядилася з відром, мішками, оділася, отак. Даже штани взяла, бо в кукурудзі в шортах там не дуже приємно. Так що йдемо. Взяла чотири мішка, ну побачу, якщо наламаю більше, то буде дуже суперово. Так що пішли, будете мені допомагати. Побачимо, як я справлюся, скільки наламаю. Ну що ж, друзі мої, наламала я один мішок, ну кукурудза не важна. Да, звісно, не така, як того року була.
Ну, така. І дуже тяжко ламати, бо так як її вітер повалив, вона почти вся лежить, то капець. Ну, але що робити? Вона вся така, бачите, наполовину лежить. Ламати треба така, як є. Та й все. Чекати нема чого, бо вона вже така суха, що дуже вже суха. Так що потрошку я буду далі ламати на один цей. Пошти до половини дійшла, і мало її цього року. І неважно, ну яка вже є. Яку Бог дав, таку будемо збирати. Та й все. Ну що ж, виламала я два рядка і тут половина, ну трошки менше половини. Получилося в мене три мішка, а там два, і тут один. В мішку чотири відра отаких. І це одне відро. Ну, скажу я вам, урожай ніякий. Так що цього року таких врожаїв, як було того року, у нас не буде. Ну, скільки буде. Я, в мене було того року тут чотири рядка, чи як, чи п'ять. Я наламала тоді була десять мішків. А це я виламала два з половиною і тільки три мішка вийшло. А є ще п'ять рядків, бо тут, навірно, сім рядків, не шість, а сім. Так що такі в нас неважні справи, ну нічого, будемо купляти, що зробити. Всі купляють, то й ми будемо купляти. Рік невдачний, кукурудза мала, суха, висохла, вона не росла, а просто-напросто висохла. Так що так, сьогодні нас вже хватить, завтра прийду. Завтра, може, три, якщо вспію. І ще в мене лишиться два. Ну, попробую, постараюся. Так що так, такі в нас справи. І знаєте, що я вам ще хочу сказати? Навірно, такого ні в кого врожаю нема, отаких гарбузів, але у нас є. Я, оказується, виростила ходячі гарбузи. Так що так, пишіть, в кого такі ще гарбузи є, хто такий урожай вирощував, я виростила. Так що питайтеся, як треба, я вам підскажу. Представляєте собі, от такі бідні тут гарбузи наросли, тут три. Цей трошки більшечкий, такий білий. Один. І тут отакі довгі. Отут. Отакі. Не.
Такі гарбузи були і тут. От на цих двох кущах, отут, був один великий, зеленуватий, і тут був один маленький. І вони зібралися і пішли від нас. Не знаю, коли то сталося, я сюди рідко ходжу. Чоловік косив, але я його спитаюся, бо він тут люцерку косив, вже скосив. Спитаюся, він не бачив, не зустрічав їх десь по дорозі, може вони щось казали, їм, навірно, на нас не, не сподобалося. Так що пішли від нас наші гарбузи. Ну, пішли, то й пішли. Що робити? Куди вони пішли, то, навірно, там вони краще пригодилися, як у нас. Так що так. А ці гарбузи, які осталися, я вже зараз привезу тачку, позбираю їх, щоб вони від нас теж не пішли, бо хто знає, може і вони надумають. То одного прекрасного дня або ночі, не знаю, або ранку, або вечора, зберуться всі гуртом та й підуть від нас. Так що такі в нас справи. Ну що ж, на цьому буду завершувати. У нас вже, я не знаю, яка година, навірно, п'ята. Два рядка виламала, коротше, раз, два, три, чотири, п'ять, а може і більше ще рядків, якщо чесно. Не знаю точно. Ну, завтра і понеділок, ну, скільки виламаю, коротше. Побач, може завтра чоловік мені допоможе трошки, бо він лише до обіду буде працювати. Так що так, такі в нас справи, потихеньку буду ламати. А там, якщо пізніше, то пізніше. Скільки встигну, стільки встигну. Та й все. Ну що ж, гарно дякую вам за коментарі, за підписки, за лайки. Всім мирного неба, мирної ночі, здоров'я. Будьте здоровими, бережіть себе і всього вам найкращого. Вітання вам, Закарпаття.